Елоді Фаберже згодна взяти за чоловіка присутнього тут Люку Дювів'є.
Це не виховано.
Це вже занадто.
Це Дам'єн. Що? Алло.
Всі чекають на вашу відповідь. Ви берете його за чоловіка чи не берете?
Вибач, Люка, я...
Мамо, тато, я хочу побути наодинці.
Ой, а це що таке? Боже, краса яка.
Це буклет медового місяця з Елоді.
То поїдь.
Поїдь сам у медовий місяць?
Хочеш, я з тобою поїду? Дай мені документи, так спокійніше.
Все, ваш медовий місяць оголошується відкритим.
Що буде, коли вона зрозуміє, що ти моя мама?
Хіба тобі важко? Просто підіграємо їй. Намасти мені спину, будь ласка. Я в раю.
Я у пеклі.
Вам пощастило, вона сповнена енергії. Дружина ваша.
Вона не моя дружина, це моя мама. Мамо, ти все в житті вирішуєш за мене. Мене це дістало. Ти поїхала зі мною у медовий місяць!
Бо ти мене попросив.
Мамо, мені просто було тебе шкода.
А, ну добре, я зрозуміла.
Мамо? Мамо?
Тобі тридцять один, а я досі перу тобі шкарпетки і спідні, кидаюся вирішувати твої проблеми. І що маю натомість? Нічого.
Ти назвав її поганою матір'ю, але чи добрий з тебе син?
Запрошую вас на прикольне змагання для пар.
О, ні, мам. Тобто, мурмур.